Привіт усім глядачам каналу Побутові Хроніки. Сьогодні ми поринемо у захоплюючий світ стародавньої зубної медицини. Коли ви вранці берете зубну щітку та пасту, чи замислювалися про історію цих речей? Фараони стародавнього Єгипту теж дбали про свої зуби, але їхні методи здивують вас. Вони використовували попіл, гілки дерев та навіть сечу для підтримання гігієни порожнини рота. Якщо цей контент корисний, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб бачити більше історії. Давайте розберемося, як виглядала зубна медицина 5000 років тому у великій цивілізації. Єгиптяни винайшли перші зубні пасти близько 4000 років до нашої ери. Ці суміші складалися з дивних на сучасний погляд інгредієнтів та компонентів. Основою слугував попіл від спалених рослин, який змішували з кам'яною сіллю. До цієї суміші додавали подрібнені копита биків для абразивного ефекту та очищення. Найдивнішим компонентом була сеча, яку єгиптяни вважали потужним дезінфікуючим засобом проти бактерій. Сучасні дослідження підтверджують, що аміак у сечі справді має антибактеріальні властивості. Рецепти таких зубних паст знаходять на папірусах у гробницях фараонів. Напишіть у коментарях, чи наважилися б ви спробувати таку стародавню зубну пасту. Зубні щітки в стародавньому Єгипті виготовляли з гілок спеціальних дерев та рослин. Найпопулярнішими були гілки дерева арак, яке росло в пустельних регіонах Єгипту. Кінцівку гілки розжовували до стану волокнистих ниток, які слугували щетинками для чищення. Така природна щітка мала антисептичні властивості завдяки ефірним оліям у деревині. Єгиптяни також використовували гілки фінікових пальм
та тамариску для щоденного догляду.
Археологи знаходять такі зубні щітки у гробницях поряд з іншими предметами гігієни. Багаті єгиптяни прикрашали ручки своїх зубних щіток золотом та дорогоцінними каменями. Карієс був серйозною проблемою для стародавніх єгиптян через їхню дієту з великою кількістю. Хліб містив піщинки від перемелювання зерна на кам'яних жорнах, що стирало емаль. Мед та інжир призводили до утворення кислот, які руйнували зубну тканину поступово. Лікарі того часу не мали бормашин, тому використовували примітивні методи лікування карієсу. Вони випалювали уражені ділянки розжареним металом або застосовували кислоти рослинного походження. Для знеболення використовували опіум, який імпортували з далеких країн за великі гроші. Якщо зуб не можна було врятувати, його видаляли спеціальними щипцями.
Найбагатші єгиптяни замовляли собі протези з золота та слонової кістки у майстрів. Ці конструкції прив'язували до сусідніх здорових зубів золотими дротиками та нитками. Археологи знайшли мумію з золотими зубами, яка датується 14 століттям до ери. Протези виготовляли не лише для естетики, але й для функції жування їжі. Майстри використовували зуби тварин, особливо бегемотів, для заміни втрачених людських зубів. Такі операції були болючими та небезпечними через відсутність знерухомлювальних засобів та антисептиків. Цікаво, що для тих, хто ще не підписався, рекомендую це зробити зараз. Єгипетські жерці розробили спеціальні ритуали очищення зубів перед релігійними церемоніями та обрядами. Вони вірили, що чистота тіла, включно з зубами, наближає до богів. Перед входом у храм жерці обов'язково
чистили зуби спеціальними сумішами з ароматних трав. Для цього використовували мирру, ладан та інші дорогі ароматичні речовини з далеких країн. Процедура тривала близько 30 хвилин та супроводжувалася молитвами та заклинаннями для захисту. Стоматологія була окремою медичною професією в стародавньому Єгипті з власними правилами та традиціями.
Найвідоміший лікар-стоматолог звався Хесіре та жив у 26 столітті до ери. На його надгробку викарбувано перші в історії зображення стоматологічних інструментів та процедур. Лікарі вивчали анатомію зубів на трупах та розробляли нові методи лікування. Навчання тривало багато років під керівництвом досвідчених майстрів у храмових школах. За невдалі операції лікарів могли покарати відрізанням рук або навіть стратою. Єгиптяни вірили у магічну силу зубів та використовували їх в амулетах. Зуби хижих тварин вважалися особливо потужними оберегами від злих духів та хвороб. Матері зашивали дитячі зуби в тканину та носили як захисні амулети. Втрачені зуби не викидали, а закопували в спеціальних місцях для запобігання прокльонам. Зуби ворогів використовували у чорній магії для нанесення шкоди та покарання. Напишіть у коментарях, які сучасні забобони, пов'язані з зубами, ви знаєте у вашій країні.
Дієта єгиптян суттєво впливала на стан їхніх зубів через специфічні продукти харчування. Основою раціону був хліб, який часто містив домішки піску та камінців від жорен. Ці абразивні частинки поступово стирали зубну емаль та призводили до передчасного зношування. Багаті єгиптяни споживали багато меду, фініків та інжиру, що сприяло розвитку карієсу. Пиво та вино також містили цукри, які шкодили зубам при частому вживанні. Однак деякі продукти, як цибуля та часник, мали природні антибактеріальні властивості. Єгиптяни інстинктивно розуміли зв'язок між їжею та здоров'ям зубів через спостереження. Жінки в стародавньому Єгипті особливо дбали про красу своїх зубів та посмішки. Вони використовували спеціальні суміші для відбілювання зубів з толченого вапняку та соли. Популярною була паста з пелюсток троянд, яка надавала дихання приємного аромату на кілька. Заможні дами інкрустували зуби дрібними самоцвітами та золотими пластинками для демонстрації статусу. Косметичні процедури проводили спеціальні майстрині у жіночих покоях палаців та храмів. Рослинні барвники використовували для фарбування зубів у червоний або чорний колір. Такі модні тенденції часто призводили до руйнування зубної емалі та серйозних проблем. Поділіться в коментарях своїми думками про ці дивовижні історичні факти про зубну гігієну. Медичні папіруси містять детальні описи зубних хвороб та методів їх лікування єгиптянами. Папірус Едвіна Сміта описує 17 випадків травм щелеп та зубів з рекомендаціями. Лікарі класифікували зубний біль на декілька типів залежно від причин та симптомів. Для кожного виду болю існували специфічні рецепти ліків та процедури лікування протягом днів. Найефективнішими вважалися компреси з маслом та травами на болючі ділянки щелеп. Деякі рецепти включали до 20 різних інгредієнтів рослинного та тваринного походження одночасно. Релігійні вірування єгиптян тісно пов'язували здоров'я зубів з духовним станом людини. Бог Тот вважався покровителем медицини та стоматології в єгипетському пантеоні божеств. Хворі зуби трактувалися як покарання богів за гріхи або порушення ритуальних приписів. Лікування обов'язково супроводжувалося молитвами та жертвоприношеннями у храмах для одужання.
Амулети у формі зубів носили для захисту від зубного болю та інших хвороб. Заклинання від зубного болю записували на папірусах та носили як оберег постійно. Віра в магічне лікування часто була сильнішою за довіру до медичних процедур. Соціальний статус єгиптянина прямо впливав на доступність та якість стоматологічної допомоги в суспільстві. Фараони та аристократи мали власних лікарів, які спеціалізувалися виключно на зубних проблемах. Простолюдини зверталися до місцевих знахарів та використовували народні методи лікування зубів. Раби та найбідніші верстви населення часто залишалися без будь-якої медичної допомоги взагалі. Вартість лікування вимірювалася у зерні, худобі або днях роботи, залежно від складності. Навіть прості процедури коштували еквівалент місячного заробітку ремісника або селянина в той час. Торгівля стоматологічними інструментами та матеріалами була прибутковим бізнесом у стародавньому Єгипті. Мідні та бронзові інструменти імпортували з Малої Азії та Месопотамії за великі гроші. Золото для протезів доставляли з Нубії караванами через небезпечні пустельні маршрути. Ароматичні смоли для зубних паст привозили з Пунту та інших далеких країн. Торговці спеціалізувалися на медичних товарах та мали монополію на певні інгредієнти ліків. Ціни на якісні стоматологічні матеріали були настільки високими, що їх могли дозволити лише заможні. Підробки та неякісні
замінники часто призводили до ускладнень та смерті пацієнтів від інфекцій.
Підсумовуючи нашу подорож до світу єгипетської стоматології, бачимо дивовижний прогрес древньої медицини. Єгиптяни заклали основи сучасної стоматології своїми винаходами та спостереженнями за зубними хворобами. Їхні методи, хоч і примітивні, демонструють глибоке розуміння важливості гігієни порожнини рота. Багато принципів, відкритих єгиптянами, використовуються в модифікованому вигляді і сьогодні в медицині. Завдяки археологічним знахідкам ми можемо вивчати та аналізувати їхні досягнення в стоматології. СтародавнійЄгипет назавжди залишиться піонером у розвитку медичної науки та зубної гігієни. Дякую за увагу до цієї історичної теми про зубну гігієну в стародавньому Єгипті.
Обов'язково підпишіться на канал Побутові Хроніки та поставте лайк цьому відео для підтримки. Напишіть у коментарях, який факт про єгипетську стоматологію здивував вас найбільше сьогодні. Чи знаєте ви інші цікаві історичні методи догляду за зубами з різних епох? Поділіться своїми знаннями та думками у коментарях під цим відео для обговорення. До зустрічі в наступних випусках нашого каналу з новими захоплюючими історіями про побут.